Всім привіт! І я сьогодні продаю черговий товар. <laughs> Е, Ось е, погляньте, це шини. Гума зимова. Два комплекти. Уже є покупці, уже мені телефонують, уже хочуть забрати. Е, Я ось е, позначив е, один комплект е, папірцями, тут е, малярний скотч, е, для того, щоб вони не попуталися. А на цих тут позначок немає, бо маркування в них однакове. Це тринадцятий діаметр, е, зимова гума турецька е, фірми Lassa. М, Була в користуванні в мене три місяці одна і три місяці інша. Ну, вона як новенька, тут ось подивіться, навіть е, ще такі гумові е, шипіки, вони не постиралися. Е, Цими колесами їздили по визначних місцях е, на природі, подорожували з друзями і прийшов час продавати. Для чого я знімаю це відео? Для того, щоб е, ви могли побачити, а я міг зафіксувати момент е, продажу, бо багато в мережі е, поширено відео, де люди теоретично щось продають, а на практиці ось так воно виглядає. От е, я помив, почистив гуму, зняв її, автомобіль уже поїхав на продаж, уже продався, і після нього це залишилися деякі іще речі, які треба допродати. Продаю таке вперше. І тому ділюся цим досвідом, що я проживаю і взагалі які емоції відчуваю. <laughs> Е, Тому е, сьогодні налаштований на успішні перемовини, мають приїхати на бусіку і забрати всі, е, всі комплекти. Е, Так як зараз весна, е, то ціна буде не сильно висока, але мене влаштовує. Тобто певну окупність я отримую, і мені головне поток, не затримувати е, продаж до осені, бо осеню, е, восени точніше, ну, ціна зросте однозначно, бо буде попит більший, але е, я хочу продати вже зараз. Я вже хочу результат зараз і гроші зараз. Е, тому е, отакі у мене справи. Так, продаємо вживу ось такі е, шини. вісім штук.